Можуть подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків. Це стало можливим завдяки розширенню функціоналу застосунку «Дія», повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Про роботу реєстру збитків розпитаю Інну Богатих, заступницю міністра юстиції України. Пані Інно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Україно!
Поділіться інформацією, скільки українців вже подали заяви до реєстру збитків за відкритими категоріями.
Сьогодні у нас відкриті дві категорії, тобто це перша категорія щодо смерті близького члена сім'ї, інша категорія – це щодо пошкодження або знищення нерухомого житлового майна фізичних осіб. Загалом, якщо говорити, то по обом цим категоріям було подано близько 14 тисяч, більше вже ніж 14 тисяч заявок. Перша категорія була відкрита в квітні минулого року, і тому по першій категорії, це щодо пошкодження або знищення житлового нерухомого майна, подано вже більше 13 тисяч заявок. Інша категорія – це втрата, це щодо смерті близького члена сім'ї була відкрита десь трохи більше місяця тому, тому подано більше тисячі заявок. Ну, відповідно, до кінця року ми плануємо, що будуть відкриті наступні 40 категорій.
Які дані потрібні для оформлення такої заяви, які докази потрібно зібрати і як правильно це зробити?
Угу. Реєстр збитків орієнтований перш за все на постраждалу особу. Досить простий механізм і досить прості документи вимагаються для того, щоб подати заяву. По-перше, на сайті реєстру збитків є детальні форми і роз'яснення, які саме докази і які саме форми заяви подаються щодо кожної певної категорії. Тобто подати заяву можна через Дію на сьогодні. Ми також працюємо стосовно того, щоб подати заяву можна було через Центр надання адміністративних послуг, через ЦНАПи. По-перше, потрібна заява, по-друге, заява має бути подана належною особою, по-третє, потрібні докази, які може надати постраждалий. Тобто реєстр збитків не обмежує постраждалого в жодних доказах. Це можуть бути і фото, і відео, і акти обстежень, і якщо є там рішення судів, можливо, якісь там, ну, будь-які докази, які можуть слугувати підтвердженням отриманої шкоди.
Пані Інно, а чи врегульована ситуація і Такі умови для людей, в яких майно на тимчасово окупованій території. І от як їм збирати докази?
Ну, насправді це дійсно складна тема, да, тому що, ну, по-перше, якщо ти власник майна, яке зареєстроване у реєстрі прав власності, то ти маєш право подати таку заяву. Збирати докази, звичайно, важко, тобто, можливо, це є публікації, можливо, є відео, можливо, є якийсь фактаж, який може якось доказати те, що саме це майно було зруйноване. Тобто, ну, фактично, це можуть бути супутникові знімки. Я розумію складність подання таких доказів, але ну, треба намагатись зібратись хоч щось. Можливо, це можуть бути навіть докази, показання свідків.
Угу.
Знову ж таки, я говорю про те, що потрібно подати заяву, потрібно намагатися зібрати максимальну кількість доказів, яка у вас є, і далі потрібно, реєстр має право в тому числі звернутися за додатковою інформацією. А статус вашої заяви, він відображається в Дії, і тому можна слідкувати за тим, що ну, як просувається розгляд цієї заяви. На сьогодні заяви тільки подаються до реєстру. Реєстр тільки фіксує заяву, що вона є. Розглядати заяви буде компенсаційна комісія, створення якої відбувається прямо зараз. Ми сподіваємося, що до кінця року компенсаційна комісія буде створена. Чому так може здатися, що це тривалий час? Компенсаційна комісія – це другий елемент компенсаційного механізму. Реєстр збитків – це міжнародна організація, де приймають участь більше ніж 40 держав. Компенсаційна комісія на сьогодні над її створенням працюють представники більше ніж 50 держав. Тому це також навіть форма сьогодні ще не визначена, але це такий інструмент створюється за участю багатьох держав, тому процес не такий швидкий, як нам би хотілося, але з точки зору міжнародних інструментів це рухається дуже швидко.
Чи можуть заяву не розглянути або відмовити у реєстрації? З яких причин?
Ну, причини будуть повідомлені, знову ж таки, не розглянути такого, ну, то якесь рішення може бути. Заява може бути, наприклад, повернена або, скажімо так, ну, перше, треба поговорити про те, які заяви можуть подаватися. Тобто заяви Заяви подаються щодо шкоди, яка була спричинена російською агресією, починаючи з 24 лютого 2022 року. Дуже часто стає запитання, як же працювати, як відновлювати шкоду і чому не можна подавати заяви тим постраждалим, які отримали шкоду, починаючи з 2014 року. Але ще раз, реєстр збитків – це міжнародна організація, і поки що рішення таке, що насамперед буде відшкодовуватись та шкода, яка сталася, яка спричинена після 24 лютого 2022 року. Україна зі своєї сторони працює над тим, щоб питання відшкодування шкоди через реєстр збитків, яка відбувалася із 2014 року, також було вирішене, але поки що рішення таке. Тому, ну, якщо шкода була спричинена раніше, це може бути на сьогодні підставою відмови. Інакше, якщо подані документи або ще якісь, ну, скажімо так, докази чи сама заява може бути містити, ну, некоректний формат або якісь технічні складнощі. Тоді, скоріш всього, реєстр напише заявнику, що йому потрібно подати додатково якісь документи або зазначить про технічну помилку. Ну, але як таких от питань, більше питань стосовно відмов не повинно виникати.
І пані Інно, ще на завершення, ви сказали, що компенсаційні комісії, вона буде сформована до кінця року, але все ж таки, чи вже є пропозиції щодо грошей, щодо суми компенсації, щодо джерела наповнення компенсаційного фонду? Які варіанти розглядаються?
Да, дуже правильне питання, тому що наступний і завершальний елемент цього компенсаційного механізму – це компенсаційний фонд. І це те найбільш важке питання, над яким з початку повномасштабного вторгнення і до цього часу ми працюємо. Це перше, компенсаційний фонд передусім має наповнюватись за рахунок заморожених суверенних активів Російської Федерації. Ви знаєте, що було прийнято рішення стосовно надання Україні фінансування у розмірі там 50 мільярдів євро, яке має бути повернене за рахунок доходів від заморожених російських активів. Однак Україна продовжує працювати і наполягати на тому, що все тіло заморожених російських активів має бути конфісковане і спрямоване на погашення відшкодування шкоди, спричиненої агресією Російської Федерації. Це абсолютно той підхід, який буде справедливим і Так, бо саме Росія має заплатити за спричинені нею збитки.
Так.
Тому конфісковані російські активи – це перше джерело. Я зразу зазначу, що компенсаційна комісія якраз і буде приймати рішення, розглядаючи заяви, ну і визначати методики оцінки збитків і приймати рішення про певні суми. Тобто поки що говорити дуже зарано про якісь певні суми. Після створення компенсаційної комісії, можливо, ми побачимо методики оцінки збитки, тоді будемо десь уже мати якесь певне розуміння, яка сума, яка із частина заявленої суми або, можливо, повністю ця сума буде відшкодована.
Пані Інно, я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі, що знайшли час. Це була Інна Богатих, заступниця міністра юстиції України.
Ще